Всім привіт! Продовжуємо малювати хризантему. Подивіться обов'язково частину один. Я роблю ось такі деталі у головній квітці кошачкою. Додаю блакитних елементів, біленькі деталі і такі зернятка біленькі ставлю. Роблю квітку контрастнішою і ось так підвожу білим кошачкою, прожилочки тоненькі такі. Збираю квіточку до серединки. Малюю блакитніші деталі і блакитним кошачкою доповнюю.
Ставлю ось такі крапочки блакитні зворотнім боком пензлика. Тепер на кошачку набираю такий е, темно-синій, майже фіолетовий. Він змішаний з карміном. Мішайте відтінки, які вам подобаються. І більш так обвожу кінчики, щоб було контрастніше і темніше. Набираю кармін на кошачку і звожу до центру бутончики. Центральну квітку також можна було карміном підводити, але мені захотілося її такою світлішою зробити. Тепер на сірничок я намотала ватку, макаю в темний жовтий і роблю ось такі відбиточки. І далі жовтим заповнюю серединку. На кошачку набираю кармін з білим і поправляю те, що мені хочеться. Серединки тепер у нас гарно виділяються, світяться. Синеньким там додавала. Тепер оранжевим роблю ще крапочки в серединці і по центру білі крапочки. І ще підвожу ось таким фіолетовим кошачкою. Тепер малюємо листочки, жовтий, на кінчик зелений, проводжу центральний мазочок і бокові. Можна взяти блакитний, щоб був такий живописніший листочок. Це я все малюю на мольберті. Для петриківки це не дуже зручно. Петриківку потрібно малювати на столі, на рівній поверхні. А я зараз так. Не дуже зручно. Так, тепер прожилочки кошачкою темним зеленим. І тепер проводжу стеблинки коричневі.
Темним жовтим малюю прожилочку всередині і травинки кошачкою виводжу. Різні зернятка можна малювати, менші, більші травинки. Бажаю натхнення!